Я прекрасно розумію, що ви не хочете витрачати свій дорогоцінний час на пошук дійсно крутих, стильових та брендових речей. Ви це усвідомлюєте, але нічого для цього не робите. Ще розкидуєтесь грошима на вітер. Скажу відверто, ви дивні, і це є добре, і це є погано одночасно. Проте в мене є для вас дійсно прикольна пропозиція. Хочете виглядати круто будь-де, будь-коли, у будь-який час, на будь-яких заходах чи зустрічах, і щоб вам усі усміхались, нема питання. В мене є рішення цієї проблеми. Ви тільки подивіться, яка краса, які малюнки. Де ви ще таке знайдете? Та ще й недорого. Але не хвилюйтесь, я вже все зробив замість вас. H&M, NMS, Zara, хуй, Tommy Hilfiger. Коротше, ви зрозуміли. А замовити це можна ось тут. Тому купляйте, поки не розібрали.